І цей аналіз зісків та витрат показав, що уряду вигідно, те, що громадяни в Чехії палять. Отже, чому уряду це вигідно? Це правда, що є негативний вплив на держбюджет чеського уряду, тому що збільшуються витрати на охорону здоров'я для тих, у кого розвинулись хвороби, пов'язані з курінням. З іншого боку, були і позитивні ефекти, і їх підсумували в іншому стовпчику. Серед позитивних ефектів були в основному різні доходи з податків. Які уряд отримує від продажу тютюнових виробів, але також туди додали економію уряду в галузі охорони здоров'я, економію на пенсіях не треба платити пенсію так довго а також економію на отриманні будинків для літніх людей. І коли підсумували всі витрати і зиски, дослідження Філіп Моріс показало, що держбюджет Чехії отримує чистий прибуток у розмірі 147 мільйонів доларів, а враховуючи економію на житлі, охороні здоров'я і пенсіях, уряд заощаджує понад 1200 доларів на кожному, хто помирає раніше, з причини куріння це є аналіз зисків та витрат.